Вітаю! Сьогодні пропоную тобі зробити пожежника. Для роботи тобі знадобиться коло, каска червоного кольору, аркуш паперу, клей, фарба червоного та чорного кольору, пензлик, склянка з водою. Візьми коло та нанеси по краям клей. Наклей коло по центру аркуша. Потім візьми каску та також нанеси на неї клей. Приклей каску на коло, але так, щоб частина кола була вільною. Візьми пензлик, намочи у воду, потім у чорну фарбу та намалюй очі пожежнику. Потім червоною фарбою намалюй посмішку. Далі зафарбуй свою долоньку у червоний колір. Потім переклади долоньку на аркуш, і в тебе вийде відбиток своєї долоньки. Так само повтори і з іншою долонькою. В кінці в тебе вийде ось такий малюнок. Сподіваюсь, в тебе все вийшло. Успіхів тобі!